Вітаю усіх, хто зайшов до мене в гості. Перед вами зараз троянда Абракадабра. Ось я показую, який у неї розкрився один пуп'янок, почала ось квітувати жовтеньким, а ось тут поруч червоненького кольору. Хоча сама вона повинна бути отака пістрявенька. Так іноді вона квітує. А це хочу трошки показати барбариси, які у мене зростають. Їх у мене небагато. Десь 6 чи 7. Зараз я покажу їх. Оце ось перший. Він уже на осінь почав забарвлюватися ось в яскраво червоний відтінок. Це карликовий, повільно зростаючий, розкидистий чагарник. Гілки у нього тонкі, колючі, листя пістряве з сріблястим відтінком. Ну, зараз воно вже не видно, тому що він закрашується. Ну, це навесні буде видно. Тоді я ще покажу, який він. Квітує він у травні місяці жовтенькими квітами. Далі у мене зростає барбарис Тунберга еректа. Ну, він також зараз починає окрашуватися. Ну, жовто-червоне листя у нього повинно бути. Ось уже потроху червонішає. Це колоновидний чагарник. У нього влітку ніжно-зелене листячко. Ну, висота десь дорослого куща повинна бути десь 1,5 метра. Квітує він також у травні жовтенькими квіточками.
А це у мене барбарис Тунберга Admiration. Це карликовий декоративний чагарник. У нього щільна куляста крона, що відрізняється яскравим червоно-помаранчевим листячком. Ось воно у нього таке, з жовтою облямівкою. Ось ближче покажу. Ось такий. Він повільно росте, досягаючи приблизно пів метра у висоту. Цвіте також у травні. Квітки дрібненькі, жовто-червоні. Ось такий він дуже гарненький. Чим мені подобається, він і влітку такий же ж гарний, і восени мені дуже подобається. Тут у мене зростає ще один барбарис Тунберга, сорт його Orange Ice. Це невисокий і дуже ефектний чагарник з прямими паганами, яскраво-червоного кольору та оранжево-мідними ось листами. Дуже він гарний. Зростає він, цей чагарник, дуже повільно. Річний приріст становить всього лиш 5-7 сантиметрів. У 10-річному віці рослина досягає в висоту 80 сантиметрів. Зростає він у мене на сонечку, але при дуже великій спекоті він у мене підгорає. Прийшлося затіняти його. Трошки він відновився. А так мені він дуже подобається, дуже яскравий. Усе літочко і навесні. Дуже гарний барбарис. Тут поруч з цим барбарисом посаджений у мене барбарис Марія. Це колоновидний кущ, який досягає у висоту десь метр, метр 20. Він має Яскраво жовте отаке листячко. У мене він ще невеличкий. А восени стає, ось також зафарбовується, он, видно трошки, помаранчево-червоним. Квіти з'являються також у травні жовтого кольору. Також він у мене влітку підгорів, як і цей Orange Ice. Також підгорів у мене і Марія. Потім затіняли ми сіткою. І навкруги нього росте ясколка. Вона зараз також гарненько відновилася. Я її підстригала влітку, стояла вся така суха, а зараз виглядає гарненько. А це у мене в цьому році посадила барбарис Тунберга Orange Rocket. Це колоновидний кущ, який досягає десь метр, метр 20 у висоту. Він має яскраво оранжево-червоне листячко. Ну, зараз, я не знаю, буде він, ну, мабуть, такий він і буде. Залишиться отакого кольору і восени. Квітує в травні, в червні, жовтими квіточками. Посадила я його на сонечку, щоб був у нього такий же яскравий гарний колір. Ще хочу трошки показати вам еустомку. У нас уже так похолодало. Сьогодні було, ну, думала, будуть заморозки. Але сьогодні було всього лише 4 градуси. Це для еустомки дуже прохолодно. Я боялася, якби вона не замерзла. Я її накривала трошки.
І дуже шкода. Хочеться, щоб іще вона поквітувала. Ось така вона ще гарнесенька. Квіточки ось у неї. Ось тут ще трошки квітує. Ось тут хочу показати. Ось така з зеленуватим відтінком. Ось тут іще, там он пуп'янки ще є. Ось така гарненька. І ось тут ще тільки починає квітувати. Ну, я її, мабуть, заберу додому. Може, на підвіконня поставлю, щоб вона заквітувала у мене, порадувала мене ще трохи. Тут гвоздичка ще квітує. Ще квітує трояндочка флорибунда, це Новаліс. І ось тут гарненькі такі. В спеку не дуже вона хотіла квітувати, а зараз гарненько квітує. Ось така трояндочка. Біленька теж зараз гарненько квітує. А ще у мене тут такий варієгатний гібіскус з варієгатним листячком. Ось тут пуп'янки. Він пізно дуже, я думала, він пропаде. Прийшов з дуже обрубленими корінцями, але відійшов. 2 місяці сидів і потім почали з'являтися листочки. Ну, я дуже зраділа. І ось заложив даже квіточки. Гарненькі такі.
Але вже похолодало, можуть бути і приморозки. Ось також гарно квітує ґрунтопокривна трояндочка ніжно-рожевого кольору. Гілка ця лежала на землі, трішки отам підв'язали. Не витримує ваги такої. Гарненька така квіточка. Гарненько зараз квітують чорнобривчики. Таки на стежки виросли ось і ось іще кущик. Ну, я їх не чіпала. Шкода. Хай ще поквітують. Ось іще квітує трояндочка королева Швеції ніжно-рожевого кольору. І поруч з нею, ось тут, вже скоро заквітує. Це високоросла хризантема білого кольору буде. Ось така. А тут скоро заквітує жовтенька хризантема. В цьому році щось вони у мене дуже погано наросли. Червона зовсім пропала і бузкового кольору. А оце таке тільки залишилось трошки. Зараз з'явилися, бачу, ось волоті у міскантуса китайського зебріна. І вон там ще будуть з'являтись. Бачу. Ось тут, мабуть, також дуже гарно буде, коли з'являться усі. Такий розросся вже величенький. Де-не-де ще квітує кермек з такого кольору, ніжного такого світло-жовтого, ось такого кольору.
Тут більш насиченого жовтого. І так квітує усе літочко. Ось бускового. І ось бусковий. Там жовтенький. Лаватера біля спірейки випустила дві квіточки. На цьому буду закінчувати. Усім гарного дня та мирного неба над головою. До зустрічі!